Вітаю, друзі! В прямому ефірі нашого суспільно-політичного ютуб-каналу Сугоняко Олександр, УДАР С Д П, Міфи і дійсність. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію однодумців, аудиторію, яка критична, має критичне мислення, реально оцінює ризики і стан справ в країні сьогодні і свідомо обирає майбутнє. Ви знаєте, друзі, ну, найголовніша тема, і це вже не перший раз я цю тему піднімаю, це місцеве самоврядування, громади. Яка взагалі їх роль і вага в нашій країні? От минулого тижня, друзі, е, точніше, цього тижня на початку, е, була річниця затвердження синьо-жовтого прапору, ну, державним прапором України. Це в дев'яносто другому році таку постанову прийняла Верховна Рада, і синьо-жовтий прапор став державним прапором України. І в зв'язку з цим я згадав події давнини, далекі-далекі дев'яностий рік, коли перше демократично обрана в дев'яностому році Сумська міська рада прийняла на сесії, це ще, друзі, за часів Радянського Союзу, коли це було достатньо небезпечно, от, міська рада прийняла на сесії рішення, на мій погляд, історичне рішення, і визнала синьо-жовтий прапор національним прапором. Це ж був ще Радянський Союз. Я тоді був депутатом першої цієї демократично обраної міської ради, головою комісії по законності, гласності, правам громадян. А потім вже в дев'яносто другому році, коли Україна отримала незалежність, коли вже була, почала будуватися державність України, то було визнано синьо-жовтий прапор державним прапором України. Але не тільки це рішення прийняло місцеве самоврядування, перша Сумська міська рада. Тоді ще було прийнято рішення про деполітизацію, департизацію, коли своїм рішенням міська рада заборонила працівникам правоохоронної системи, правоохоронних органів бути членами будь-якої політичної партії, хоч тоді ще ті, хто постарше, пам'ятають, була тільки одна комуністична партія. От, але е, міська рада прийняла рішення, е, що ті, хто працюють на державу, особливо працівники правоохоронних органів, е, мають бути Деполітизовані, не мають бути членами будь-якої партії, а мають керуватися виключно законом. Тоді ж було прийнято рішення про економіко-правове регулювання земельних відносин і правовідносин власності. Це фактично цим рішенням ми започаткували курс на фактично ринкову економіку. Я чого це згадую, що міська влада, місцеве самоврядування завжди було, ну, локомотивом історії в нашій державі. Завжди йшло попереду держави, а потім вже держава, центральні органи це усвідомлювали і, так би мовити, імплементували і брали на озброєння, хоч спочатку було багато ступорів, заборон тощо. І, до речі, ми от минулий раз казали з вами, що ті, тот курс, який місцеве самоврядування започаткувало під час повномасштабного вторгнення, під час цієї жахливої війни, важкої для нашої країни, для нашого суспільства, це створення громад-побратимів, що спочатку так в штики сприймалося центральною владою, а зараз вони вже ініціюють це як, так би мовити, свою ініціативу про побратимство між громадами, між різними регіонами. Це прийняття проєктів статутів європейського зразку нашими громадами. А нарешті не пройшло і два роки, як Верховна Рада вже прийняла зміни до законодавства про місцеве самоврядування, про, так би мовити, курс на народовладдя і зобов'язала вже кожній громаді мати свій статут. Тобто, умовно кажучи, свою таку внутрішню конституцію правил життя громади. Тобто, місцеве самоврядування – це локомотив, який підштовхує інертну державу рухатися в такому правильному напрямку до розвитку і прогресу. Тому, друзі, дуже дивним виглядає зараз, ну, вибачте, умовно кажучи, такі наїзди з боку центральної влади на місцеве врядування, на Київську міську громаду, на мера Києва, який Віталій Володимирович Кличко звернувся з поданням до президента України, щоб все ж таки, ну, якось вплинули на дії посадовців, призначених адміністрацій, які втручаються в питання органів місцевого самоврядування. І на багато інших голів громад, керівників міст, от, які, ну, скажімо так, відчувають на собі певний адміністративний тиск. А це ж, мабуть, все ж таки така, ну, умовно кажучи, центральна лінія, яка йде з самої гори. Це дуже і небезпечно, і дуже погано для країни, яка знаходиться в такій важкій війні. Бо є, на мій погляд, три фундаментальних стовпи, на які тримається і трималась наша країна, та й будь-яка цивілізована демократична країна. Це перш за все місцеве самоврядування, це громади і їх права, і можливості для керування своєю територією з точки зору і е, забезпечення небезпеки, допомоги, допомозі військовим, забезпечення життєдіяльності своїх громад. Це громадянське, безперечно, суспільство, як найбільший фундаментальний стовп, на якому тримається будь-яка країна і держава. Ну і, безперечно, це передовий загін цього суспільства. Це наші мужні збройні сили. Вони ж теж частина громадянського суспільства. Саме завдяки їм ми маємо можливість, в тому числі і такого спілкування. І, вибачте, втручання або, умовно кажучи, наїзд на ці стовпи. Ці стовпи треба не розхитувати, а навпаки посилювати, допомагати. І не тільки декларативно, не тільки прийняттям або дозволом на прийняття внутрішніх процедур, внутрішніх статутів, а й реальними кроками, реальними можливостями. Бо мало нарізати їм зверху завдань. Треба розуміти, які в них є опції, можливості для виконання цих завдань. Якщо забрали військове П Д Ф О, вибачте, військові, вони ж не біля, так сказати, державної адміністрації або офісу. Вони на прикордонних громадах. Якщо взяти Сумщину, це сімнадцять прикордонних громад. Там вони дислоцюються, дислокуються. І громади, саме громади забезпечують їх функціонування. Бо крім того, що наші хлопці і дівчата мужньо воюють, їм же ж треба і харчуватися, і лікуватися, і відновлюватися, і відпочивати. Врешті-решт, хоч раз в тиждень, ну, попрати речі, помитися.
Будувати фортифікаційні споруди, а це ж можна тільки за допомогою територіальних громад, місцевих громад. Їм треба деревина, будівельні матеріали, а ліси не належать громадам, а деревина треба для будівництва фортифікацій, а будівельні матеріали, ті ж кар'єри не належать громадам. Для цього ж треба не тільки декларативним казати, що ви повинні. Треба, по-перше, повернути їм можливості, перш за все фінансові можливості. По-друге, зробити реальну дерегуляцію, щоб дозвіл на забор того же, вибачте, піска з кар'єра, який знаходиться на території громади, не через Київ погоджувати з дуже складною процедурою регуляторних дозвілів, а передати ці повноваження на місця. Бо за рахунок тільки територіальних громад тримаються наші села, міста, і вони допомагають, потужно допомагають і Збройним силам, і територіальній обороні, і забезпечують взагалі життєдіяльність своєї громади. Це, перш за все, потрібно. Так, друзі, ви можете сказати, і я постійно чую, що ну, є багато порушень на містах. І зловживань, і інших різних порушень, безперечно. І це має місто, і з цим треба боротися, на це треба реагувати. Але місцеве самоврядування, друзі, територіальні громади – це не тільки обрані голови громад, або мери, або лідери громад. Це не тільки місцеві депутати. Це і громадськість, це і внутрішні процедури. В європейському сенсі місцеве самоврядування – це перш за все внутрішні демократичні процедури, якщо вони, звичайно, працюють. Тільки вони дозволяють мотивувати громадян бути активними і долучатися до життєдіяльності громади. Це і місцеві референдуми, і місцеве опитання, і громадська експертиза, громадські слухання. Це в комплексі працює, щоб зробити, підняти отот громадівський дух, щоб більшість активних долучалась до життєдіяльності громади. А вони будуть долучатися, коли вони будуть розуміти, що з ними рахуються, їх не, те, не, не тільки слухають, а їх і чують, і реагують на їх, так би мовити, звернення. І на місцях краще контролювати, що відбувається. Безперечно, багато залежить від лідерів громад. Безперечно, особливо в цих важких умовах. І Сумщина показує приклад, коли громада свідомо обирала своїх лідерів, громада свідомо обирає своїх лідерів, і вони є прикладом порядності, відповідальності, вони живуть інтересами громади, У нас є багато прикладів на Сумщині. Це і Хотінська громада, Білопільська громада, Лебединська громада, Бездрицька, Миколаївська, Конотопська, Попівська, Дубов'язовська і багато інших. Безперечно, є і ті, хто не відповідають потребам і викликам часу. Є громади, де внутрішні чвари поставлені, ну, скажімо так, попереду е, логіки і розумного підходу до вирішення проблем. Є громади, які вже декілька років не можуть приймати, прийняти свій бюджет. От, і, безперечно, це негативно впливає на розвиток. Є і порушення. От. Але ж це, знову ж, ті, скажімо, хто неякісно, невідповідально відноситься до своїх обов'язків, це проблема громади на наступних виборах або на дострокових виборах переобрати своїх поводирів, умовно кажучи. Це ж проблема громади. Тільки це робить громаду громадою, яка турбується про своє майбутнє, про забезпечення життєдіяльності громади, а не якийсь, вибачте, призначений посадовець з Києва може при, при, прийти і навести якийсь, ну, умовно кажучи, лад. Це так не працює. В європейських країнах, та й у нас, це так не, не буде працювати. Але ж якщо в громаді працюють внутрішні процедури, от ще зараз багато в соціальних мережах обговорюють питання, коли голова адміністрації приїхав там на е, транспортне підприємство, поставили е, якісь автобуси, вони ще не вийшли на лінію, і він, так сказати, в публічному форматі, е, так сказати, в соціальних мережах е, дає розгон, е, скажімо так, недбалим працівникам. Друзі, ну це ж не, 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 не обов'язки військової адміністрації, перш за все. Ну, по-перше, треба ж розуміти, для того, щоб транспорт вийшов на лінію, безперечно, він має працювати. Але ж треба ж, щоб було і розмитнення, от, і, так сказати, технічний огляд, і врешті-решт він має офіційно вийти на лінію, хтось має бути відповідальним, не дай Бог, щось відбудеться. От. Е, треба, щоб були номери, треба, щоб була дотримана вся процедура, безперечно, швидко. Але відповідальність, перш за все, військової адміністрації за те, щоб, якщо брати нашу рідну прикордонну Сумщину, за те, щоб сюди не пролітало. Те, що було нещодавно е, з такими наслідками трагічними, щире співчуття родинам загиблих. Сьогодні йду по вулиці, деренчать дрони, е, постріли. Оце завдання військової адміністрації – забезпечити, щоб сюди нічого не прилітало. Якщо треба, це треба посилити територіальну оборону, надати їм можливості, додаткові мобільні групи, відповідні пікапи тощо. Це, це чекають і це очікують перш за все сумчани. Рівень своєї безпеки, максимальної безпеки. Хоч наші люди мужні, вони вже багато до чого звикли. Тому, друзі, я вважаю, що ми, якщо ми рухаємося і отримуємо максимальну допомогу від наших партнерів з європейських країн, то ми маємо відповідати їх стандартам, їх правилам. В нас мають започатковуватися ті ж процедури, ті ж правила життя, якщо ми хочемо стати частиною цивілізованого світу. А це, перш за все, сильне, місцеве, потужне самоврядування, яке є суб'єктом публічної влади на містах, яке є власником всіх природних монополій, які знаходяться на їх територіях. Тому дуже важливо вивчати їх досвід, брати на озброєння, те, що, безперечно, дотично до нас, з урахуванням наших, скажімо, нашої ментальності, історичних, культурних традицій тощо. Ось про це, друзі, я думаю, що треба декілька таких зустрічей зробити, щоб ми розуміли, як нам зробити максимально сильним наші територіальні громади, наші органи місцевого самоврядування, які дуже чудово себе показали під час повномасштабного вторгнення, коли тут не було на Сумщині нікого. Але була територіальна оборона, були добробати, були, було громадянське суспільство, яке зараз тримається, і були органи місцевого самоврядування, які взяли на себе всі функції по забезпеченню життєдіяльності, організації опору.
Тому ще раз хотілося б, щоб це усвідомлювала і розуміла центральна влада, що не треба руйнувати ці три стовпи, на яких тримається наше суспільство. Це наші збройні сили, завдяки яким країна тримається, це територіальні громади, місцеве самоврядування, це громадянське суспільство, з яким треба вчитися розмовляти як з дорослими, мати зворотній зв'язок, спілкуватися, чути те, що думають, те, що думають люди, те, що думає громадянське суспільство, ну і відповідно адекватно реагувати. Тоді у нас є шанс вижити в цій важкій війні, перемогти і разом відбудувати, відновити нашу державу. Друзі, все буде Україна. До зустрічі!